Вітаю, друзі, на каналі RomerPlay. Це вже третій епізод по чудовій українській грі «Острів». Хто не бачив попередні серії, посилання в описі відео та по підсказкам. Для тих, хто тільки приєднався, нагадую, що я будую чудове українське село, намагаюся будувати гарно та охайно і робити все правильно. В цій серії я буду грати по вашим порадам, які ви мені дали в попередньому відео, а також стикнуся з деякими проблемами, про які розповім пізніше. А поки що потрібно показати, що було збудовано раніше. В мене, як у чудового мера, є свій власний маєток, є торгівельний склад, який дозволяє нам торгувати з сусідніми селами, майстерня Екзібіта, який ремонтує нам тачки, перша ферма, котра забезпечує наших містян біткоїнами, поки що три поля, на яких все вирощується, та один млин. А також, як бачите, гарна головна вулиця. В цьому епізоді я намагатимуся завдяки вашим порадам зробити прибуткову економіку, ефективну торгівлю та виробництво. Ви дали мені неймовірно круті поради, за що я вам дуже вдячний. Не забувайте підтримувати цей канал вашими вподобайками, коментарями, а також, якщо хочете, щоб я якось трошки ще пожив, то можете стати моїм спонсором. Спробуємо в цьому епізоді вже самостійно добувати залізо. Нагадую, що в мене мапа номер два, на якій є залізна руда. Також тут є каміння, яке можна добувати, і ми це зробимо в цій серії. Добудуємо хати, які намітили в попередньому відео. Спробую налаштувати правильну сезонність на фермі та на інших роботах. Налаштувати податки та ціни, тому що зараз ми йдемо в мінусі. Почну готуватися до першої худоби, а саме запасати сіно. А першими тваринками в нашому поселенні будуть корови та воли. Ви мені рекомендували купляти шкіру в інших поселеннях та робити власне взуття на продажу та для містян, але я не встигну це зробити в цьому епізоді. Ну і звісно ж, найголовніше – побільше декорування завдяки цій вкладці. Збудуємо ще декілька районів низької щільності, райони високої щільності, ефективну промисловість, комерцію. А, стоп, це ж не той текст, це City Skylines. А розпочну цей епізод з податків. Давайте поставимо податки на статки до п'яти одиниць. Податки на землю збільшимо до нуль п'ятнадцять. Ціну за купівлю городини поставлю до шістдесяти відсотків, поки що так, а ціну товарів на ринку залишу в районі ста відсотків. Зарплатню працівникам я зменшу до двох одиниць, а різноробам до одна цілих п'ять десятих. Та трошки підніму податок з хат та помешкань. І поки що це всі мої налаштування з ваших порад. Лише час покаже, чи це спрацює і чи ми підемо в плюс. І саме зараз ми це перевіримо. Давайте поставимо гру на максимальну швидкість та побачимо, що зміниться. Зараз у нас квітень, дійдемо до кінця цього місяця та відкриємо вкладку економіки.
І, власне кажучи, це спрацювало. Як бачимо, раніше в нас були прибуток мінус дев'яносто, а зараз мінус вісім. Тобто це спрацювало, і це чудово. Ще трошки, і наш прибуток піде в плюс. Можемо, наприклад, збільшити податок з хат. Як ми бачимо, наші мешканці мають дуже непогані статки, в декого це навіть сто одиниць. Тому я вирішив поставити податок на статок з шістдесяти. Трохи зменшимо їхні гаманці та заробимо на цьому. Боже, мені здається, я перетворююсь у нашу владу. Тепер переходимо до налаштування сезонів. Зиму ми поставимо не робочою, а з весни по осінь у нас буде робочий сезон. Неймовірно крута механіка, але забігаючи наперед, скажу, що все одно я буду вручну назначати робітників на ферму. Треба мені ще погратися з цими налаштуваннями, щоб це все працювало автоматично. Наступними намічаю будівництво місць для зберігання сіна. І саме ось тут біля ферми я хочу їх розмістити. Далі переходимо до корівника. Розмістити я хочу його біля цього млина. Для видобутку каміння потрібно збудувати міст, адже саме на іншому березі воно знаходиться. Також ставимо шахту, де буде добуватися залізна руда. Ну і звісно ж, для всіх цих підприємств нам потрібно більше населення, тому намічаємо ще декілька хат. Не забуваю перевіряти продукцію, котра продається на наших ядках. Потрібно це контролювати і та дивитися по можливості, що є в наших містян, закупляти його та продавати їм же. Ну, якщо вже зайшла мова про торгівлю, то біля маєтку мера я хочу збудувати ринок. Назначаю сюди поки що лише в одну ядку робітницю, зменшую заробітну плату різноробам, також можна трошки зменшити платню самій робітниці, прибираємо найм чоловіків та назначаємо сюди продукцію на продаж. Ну і звісно ж не забуваю про декорування, а саме кущі з бузком, клен та лавиці, на яких зможуть сидіти наші містяни. А ось і перша проблема, яку я помітив. В мене зникли працівники з лісопильні. Тому, я думаю, треба звільнити двох чоловіків з будівництва та поставити, сподіватися, що вони підуть працювати в лісопильню. Що ж, давайте зачекаємо. І через деякий час вони повернулися на роботу. Як бачимо, в мене вже є нехватка робочої сили. Тому чекаємо, коли наші будівельники збудують ще одну хату та в неї заїде сім'я. Хата збудована, тому переходимо до будівництва інших речей, наприклад, декорацій. Помістимо їм тут лавицю та які-небудь кущики. Що там у нас є? Наприклад, нехай цього разу буде шипшина.
Ну а також дерево абрикоси. Взагалі в мене в дитинстві в селі також був садочок невеличкий абрикосовий, і я дуже обожнював на ньому пастися, так би мовити, ну, їсти абрикоси. А також на моє замовлення, тобто мера, збудували мені альтанку на задньому дворі мого маєтку. А також прийшов час зруйнувати лишню комору, котра була збудована в попередньому епізоді. Ну, а поки я цим займався, як бачимо, наша економіка вже пішла в плюс. Ми маємо невеличкий прибуток, всього лише три карбованці, але, як на мене, це вже краще, ніж мінус. В мене вже зібралась велика кількість вугілля, як бачимо, ці сім тисяч, тому пропоную відправити гінця в Деркачі та продати це вугілля. Забігаючи знову наперед, скажу, що така кількість вугілля, котра я поставив на продажу, ще зіграє зі мною злий жарт. До мене приїхав гінець із Мерефа. На жаль, мені немає чого їм продати, але на якогось біса я купив у них тканину, вважаючи, що саме з неї буде робитися взуття. Але воно робиться зі шкіри. Ну, нехай залишиться на майбутнє, можливо, щось із неї зробимо. Вже давно були заповнені сушарки для сіна, тому потрібно перевести його в обіг. А будівельники тим часом закінчують будівництво третьої хати на берегу річки. За кадром я зрозумів свою помилку зі шкірою та купив її в Деркачів. Якраз звідти прийшов до нас гінець, продав йому вугілля, але, на жаль, в цій серії шкіру я так і не використаю. До села прибуває наступна сім'я, сім'я запоріжців, мабуть, прямо з Запоріжжя приїхали сюди. Ну, звісно, в мене чудове тут місто, чому б тут і не жити. І я, як чудовий мер, виділяю для них лавицю та кущі з бузком. Такі вже у нас традиції в цьому селі – зустрічати нові сім'ї такими дарами. Сьогодні якийсь день гінців, до мене приїхали ще із Бакалії та вирішив у них купити трошки заліза, тому що поки що моя шахта не збудована, а залізо в мене закінчується. Добудовується ще один оборіг для сіна, а будівельники вже розпочали будівництво корівника, носять туди матеріали. Бачимо, зараз вони потащили глину. Прекрасно, мені подобаються ці деталі в цій грі, блін, ну вона неймовірно класно зроблена. Корівник збудований, треба найняти сюди робітників та зробити так, щоб різнороби принесли сюди сіно, і можна вже буде купити першу худобу. Але вже зійшли наші посіви на полях і прийшов час їх зібрати. Бачимо, що гра автоматично не найняла робітників, тому що я не поставив їхню кількість на сезон. Звільняємо всіх будівельників, по можливості збираємо з усього села як можна більше різноробів та починаємо жнива. На даному етапі мені гра подобається, сподіваюся, вам також подобається, як я в неї граю та знімаю для вас відео. Вдячний вам за вашу підтримку. Розумію, що в майбутньому, чим більше буде моє місто, тим більше буде, так би мовити, макроменеджменту, і мені буде все складніше і складніше все контролювати.
Закінчують збирати врожай наші містяни, і якраз дуже вчасно. Бачимо, що в деяких хатах в нас закінчилася їда або дуже маленьке різноманіття. Якраз зараз принесуть вам нові харчі з полів. Прибуток в мене вже п'ятдесят сім, це неймовірно, але я хочу ще більше. Давайте податки на статок збільшимо вже до семи. Наші містяни перестануть багатіти, я розумію, що з часом в них не буде збиратися більше шістдесяти карбованців, але я буду потрошки піднімати їм зарплатню, щоб вони знову багатіли, і я знову забер... Блін, та це ж знову якась схемка мутиться. Тупо так робить наша влада, мені здається. Проблема з продуктами була вирішена, їжа з'явилася в тих хатах, в яких її не було, і я зрозумів, що потрібно збудувати колодязь поближче до нашого корівника, щоб далеко не доводилось ходити за водою, а також намітити поле, де буде пастися наша худоба. А також прийшов час зробити підкови для майбутньої худоби, адже я про них взагалі забув, тому нашому ковалю даємо роботу, нехай зробить нам хоча б двадцять підков. І от на цьому моменті в мене починаються перші проблеми, про котрі я вже раніше говорив. А саме нашому ковалю взагалі не вистачатиме вугілля. Адже, як ви пам'ятаєте, я поставив сім тисяч вугілля на експорт, і все вугілля, котре робили наші вуглярки, носилося саме туди, в торговельний склад. І це був капець просто, я реально в цьому плані затупив. І був збудований міст, а отже можна розмістити каменярню. Поставлю я її ось тут. Зроблю невеличкий садочок із яблук в маєтку мера. І можна вже купити перших корів. Давайте поставимо, наприклад, сім бугаїв та, мабуть, шість корів. сім корів. Так, сім бугаїв і сім корів. Цього буде достатньо. Поки наша худоба їхала з Деркачів, я ще займався дуже великою кількістю різного макроменеджменту, мікроменеджменту, щось продавав, щось купляв, налаштовував продажу харчів для наших містян та чекав, коли все-таки приїде наша худоба. Сподівався, що на наступну весну я вже зможу запрягти волів та відправити їх поорати наші поля. Але, повірте, цього не станеться. А ось, власне кажучи, і приїхали бугаї та корови. Сіно та вода для них зібрана, а отже з голоду вони, слава Богу, не помруть. Також замовив перших волів, але, звісно ж, цією зимою їх не зроблять, бо я реально тупашу, бо в торгівельному складі ще досі стоїть сім тисяч вугілля на продаж, і коваль тупо не встигає собі відхватити шматочок вугілля з вуглярень. Та почалось будівництво залізної шахти.
Шахта збудована, а отже можна найняти сюди робітників. Найму сюди поки що двох людей, нехай працюють. Та намічу ще одну хату на берегу річки. Бачимо, що одна вже зліва була збудована. Поставимо також хату з обійстям, адже у нас буде все більше і більше робочих місць, а людей буде не вистачати. А ще чудова новина, в нас з'явилось молоко, а отже можна виставити його на продажу в ядках. Мене це радує, в наших містян буде різноманіття в їжі. Бачимо, що ми також продаємо їм борошно. І взагалі чудова ідея будувати перші дев'ять хат з обійстям, щоб у нас завжди на ринку були продукти на продаж. Наше село потихеньку живе своїм життям, все в нього чудово, всі працюють, люди не голодні, грошей також вистачає. А вам я пропоную написати в коментарях, що б мені збудувати в наступному епізоді. Я маю на увазі, наприклад, якісь декорації в цьому селі, я ж люблю будувати декорації. Напишіть мені, будь ласка, ваші ідеї, що б можна зробити. Наприклад, парки. Я бачив раніше, що ви писали збудувати мені парк. Обов'язково це зроблю. А ось ще один мій прокол. Я забув, що для каменярні потрібні тачки. Вапняк я поки що прибираю, тому що до нього дуже далеко ходити. Ну і наймаю сюди робітників. Давайте поки що одного. Як я й казав, бачимо, що на дворі вже лютий місяць, а коваль не зробив жодної підкови. Я все ще не здогадався, що це причина в тому, що немає вугілля. А також в пріоритеті в нього робити цвяхи, а не підкови. І так проблема ця і не вирішилася. Тим часом вже почалася весна і бачимо, що наші корови вийшли пастися на поле. Дивіться, які вони гарні. Також в мене зібралася велика кількість пшениці, яку можна продати. Борошна нашим містянам вистачить, тому давайте відправимо, наприклад, в Балаклію гінця і, можливо, там зможемо продати нашу пшеницю. Ну а також гінця в Деркачі. А ще з першої серії я чекав на цей момент, а саме почати будувати кам'яні доріжки. Так би мовити, класти бруківку. Те, що дуже люблять робити мери наших міст. І, схоже, я перетворююсь в одного із них. І, схоже, тим часом наш коваль все-таки зміг справитися, і на двох волів він зробив підкови, але на інших поки що в нього не вистачає ресурсів. А також зібралась достатня кількість залізної руди, тому потрібно збудувати плавильню, де буде вже робитися саме залізо. А ось неочікувано і підкралася наступна проблема, яка зламає зараз, можливо, майже все. І я довгий час не зможу її вирішити. А бачимо, що в нас зламалися всі тачки, лишилась одна, і то вона скоро вже дійде до свого кінця. Так розумію, що Екзібіт тупо не хотів робити свою роботу, куди, що він, чим він займався, я не знаю.
Можливо, через те, що я почав робити підкови та замовив плуги, він весь цей час витрачав на те, щоб займатися цим, і взагалі не ремонтував тачки. Я ще зараз спробую вирішити цю проблему, найнявши туди максимальну кількість робітників, але в мене немає такої кількості людей. Відправлю гінців у різні поселення для того, щоб купити матеріали, яких мені не вистачає, щоб зробити підкови та нарешті, щоб тачкар зробив ці плуги. Бо якщо найближчим часом Exhibit не зробить тачкам прокачку, то в нас реально зараз зупиниться майже все виробництво і взагалі життя в селі. Настільки от в цій грі все залежить від таких маленьких деталей. Вирішив закупити у деркачів металеві частини, яких мені не вистачає, та сподіватися, що це допоможе. Бачимо, що вони вже везуть нам цей товар. Давайте швидше, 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 будь ласка, бо то, що в нас проблеми. І як назло, це ще сталося в той час, коли в нас потрібно збирати врожай. Бачимо, що не наймаються взагалі різнороби, вже жовтень місяць, а в нас ще два поля, на яких не було зібрано весь врожай. Я взагалі позвільняв усіх з робіт, залишив лише коваля та тесляра. Ну і бачимо, що нарешті з'являються перші різнороби та йдуть збирати жнива. І проблема з волами теж вирішилась. Ну а через те, що зараз всі різнороби зайняті жнивами, то бачимо, що в теслярні не вистачає деревини для лагодження тачок. Тим часом вже почався листопад, бачимо, що різнороби збирають останнє поле, і я сподіваюся, що вони встигнуть до грудня, і цей врожай в нас не зникне. І бачимо, що тесляр вже зремонтував одну тачку, він почав свою роботу, видно, йому принесли нарешті деревину, а можливо він сам сходив її взяв. Ну і катастрофи не сталося, бачимо, що збирається останній врожай, потихеньку тачки ремонтуються і все налагоджується. Єдине, що наші воли так і не встигли поорати ці поля. Тим не менше, врожай на них зійшов і ще залишається якась кількість поживних речовин. Ну а я не забуваю будувати нові хати, тому що нам потрібно ще більше робочої сили. Я помічаю, що мені все більше і більше її не вистачає. Що ж, добудовуємо останню хату. Буде вона знаходитись у нас тут на березі річки, доволі гарно. Я взагалі, до речі, колись мріяв про те, щоб у мене була хата саме на березі річки. Але, на жаль, немає в мене її. Ну, а цей епізод на цьому буде закінчуватись. Я неймовірно вдячний вам за те, що ви його подивилися та були зі мною. Вдячний за вашу підтримку, за ваші коментарі, за ваші поради в будівництві. Вони дуже мене виручили в цій серії. Я зміг отримати стабільну економіку, ми не уходимо в мінус. Зміг збудувати певне виробництво. На жаль, не встиг зробити все, що хотів, Чоботарню ми так і не збудували, але обов'язково зробимо це в наступній серії. В нас є нарешті свій корівник, який працює, коровки живуть, приносять нам молоко. Воли будемо використовувати вже в наступному епізоді. Є ринок, потихеньку він буде заповнюватися новими ядками, де будуть працювати працівниці, продавати продукти. Почали класти бруківку по оцій центральній вулиці. Хочу до кінця її добудувати бруківкою, буде виглядати це, я думаю, дуже гарно. Будемо займатися ще більше декоруванням, мабуть, наступну серію саме цьому ми і присвятимо. Я хочу зробити дуже гарне, аутентичне українське село. Ну і якщо ви в коментарях напишете ідеї, що збудувати, я обов'язково це зроблю. Хоч тут і не дуже багато інструментів для цього, але те, що маємо, те маємо. Дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в наступному епізоді. Дуже крутий глядач, якщо ти додивився до цього моменту. Там, до речі, коротше, у мене з'явилась кнопочка спонсорство, де я викладаю свої фейли з озвучки цих відео. Можеш на неї натиснути та отримати доступ до цих матеріалів, там реально іноді смішні моменти бувають.